За два дні в Римі відкривається вже четверта конференція з відновлення, Recovery Conference. І, на жаль, керівництво парламенту за вказівкою, очевидно, Банкової заблокувало поїздку на цю важливу конференцію, попри офіційне запрошення від спікеру італійського парламенту представників нашої фракції, яких делегувала "Європейська солідарність", це лідер "Європейської солідарності" Петро Порошенко і наша колега Вікторія Сюмар. І, власне, це є неприпустима ця вибірковість в час, коли до Риму зараз відправилося більше двадцяти слуг, а також представники О П З Ж. От зверніть увагу, представників О П З Ж ніколи, ні в кого, жодного разу на жодний захід не було ніяких проблем із невипуском, недопуском, непідписом і таке інше. Мені здається, це дуже і дуже показово. Відбувається це безчинство і це свавілля на фоні виграних Петром Порошенком і його адвокатами судів відносно, наприклад, Держприкордонслужби щодо позазаконного, позазаконного невипуску за кордон. І тому, перше, моє важливе повідомлення: сьогодні адвокати Порошенка подають заяву про злочин щодо порушення, по суті, рішення суду Верховного про невипуск народного депутата, який має представляти інтереси країни, інтереси виборців, професійно працювати на Україну, невипуск на міжнародний захід.